Доктора сделали экспертизу и сказали, что они ушли во сне вдвоем. Их нашли рядом. Анечка как уснула, ручка вот так вот, и Тимофей, как он спал, ручками вверх, как он, как, знаете, детки обычно спят. Они были вместе, и это очень быстро произошло, они не мучились. Для меня тоже это важно было.
В ніч на друге березня дві тисячі двадцять четвертого року Росія здійснила черговий масований запуск дронів «Камікадзе Шахед» у напрямку Одещини. Бе Пе Ел А рухались з Чорного моря. Протиповітряні сили оборони України збили сім дронів, але один, маневруючи над житловими будинками, влучив у одеську багатоповерхівку. В результаті атаки був зруйнований весь під'їзд дев'ятиповерхового будинку на вулиці Добровольського. Знищені вісімнадцять квартир. Десятки квартир зазнали пошкоджень. У ході обстрілу постраждали тепломережі. Без опалення залишились кілька будинків, дитячий садок і школа. Але найстрашнішими є людські жертви. Ірано-російський дрон вбив дванадцять людей, серед яких п'ятеро дітей. Найменшій було всього чотири місяці. Ще двадцять жителів міста отримали поранення. Наразі це найбільш трагічний теракт в Одесі за кількістю жертв. Характер ушкоджень будинку, який фактично поховав людей, відразу викликав чимало запитань, адже один з під'їздів одеської багатоповерхівки просто склався. Центр публічних розслідувань вирішив дослідити, якими саме шахедами обстрілюють зараз Україну і хто може бути до цього причетним.
Ми прокинулися від вибуху. Я взагалі не розуміла, що коїться. Я бачила, що все в пилу, немає чим дихати. Ми вибігли до коридору, там вже були мої батьки. Ми зрозуміли, що живі, і ми чули, що дім продовжує рушитися, обвалюватися.
С трех сторон, получается, маму прибило, а, задавило, а я, получается, я вообще не поняла, что происходит. А, я не поняла, что происходит. А, оранжевый свет, потом серый, а, вот, и я потом встаю, открываю глаза, я не узнаю свою квартиру, все серое, все непонятное.
Сім дронів вдалося збити. Один влучив в житловий будинок і спричинив руйнування вісімнадцяти квартир. Маршрут дрона був складний. Він маневрував над територією міста і, очевидно, в якийсь момент опинився в зіткненні з конкретною багатоповерхівки.
Пошукова операція тривала декілька діб, а в цей час кремлівські пропагандисти розповідали байки про знищення житлового будинку українською ракетою. Один з головних аргументів – шахеди начебто не можуть принести такі руйнування. Цю теорію розбиває опубліковане відразу після прильоту відео місцевих жителів, на якому добре чути звук дрона «Камікадзе», що наближається до будинку, і звук влучання.
Боже, куда он въебался? В чей дом? В наш! Да, в наш!
Однак вибух шахеду в Одесі і справді був надзвичайно потужним.
Одеса щодня обстрілюється. Ми будемо розслідувати, безумовно. Наші експерти зараз працюють, тому що це перший випадок влучання дрону, який спричинив такі наслідки.
Наразі відомо, російські фахівці значно посилили іранські Б П Л А по типу «Шахед сто тридцять шість», які в Р Ф називають геранями. Вірогідно, Одесу обстріляли саме модифікованими дронами «Камікадзе». Зокрема, в Центрі досліджень трофейного та перспективного озброєння та військової техніки Міністерства оборони України зазначили, шахеди, вироблені на підприємствах Р Ф, мають потужнішу бойову частину в порівнянні з аналогічними Б П Л А, виробленими в Ісламській Республіці Іран. Новий тип бойової частини для Б П Л А має більшу кількість вибухових речовин – тридцять сім кілограмів проти двадцяти кілограмів, та інший хімічний склад, що призводить до збільшення фугасної та термічної дії вибуху. В Україні вже фіксували використання модифікованих Б П Л А. При цьому ще восени дві тисячі двадцять третього року аналітики виявили лише косметичні модифікації шахедів, націлені в першу чергу на здешевлення виробництва.
Так званий новий «Шахед сто тридцять шість» або «Герань-два», як його називають в Російській Федерації, принципово не відрізняється від більш ранніх зразків. Їхні тактико-технічні характеристики ідентичні. Описані відмінності мають косметичний характер і спрямовані на досягнення банальної мети – здешевлення виробництва даного баражуючого боєприпасу. Заміна деталей «Шахед сто тридцять шість» або «Герань-два» одночасно підтверджує дієвість іноземних санкцій та прагнення Росії уніфікувати виробництво безпілотних літальних апаратів та іншого свого так званого високотехнологічного виробництва.
До того ж, росіяни активно працюють над розгортанням власного виробництва Б П Л А «Шахед».
У серпні дві тисячі двадцять третього року видання The Washington Post опублікувало розслідування про розгортання виробництва Б П Л А в Татарстані в економічно-промисловій зоні Алабуга. До літа дві тисячі двадцять п'ятого року Росія планує виготовити на власних потужностях шість тисяч дронів «Камікадзе Шахед». У звіті Institute for Science and International Security за тринадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року підтвердили: Росія продовжує будівництво потужностей для виробництва шахедів у Алабузі. На початку березня відео виробництва шахедів «Герані» у Росії показали пропагандистські канали. Наразі на спеціальну зону в Татарстані наклали санкції Україна, С Ш А, Велика Британія, Швейцарія, Європейський Союз. Тим не менш, агресор продовжує виробляти смертоносну зброю. А скільки ж Росія платить за іранські шахеди?
Треба розуміти дуже просту математику. Чому Шахед сто тридцять шість, ну, то такі от літакоснаряди, вони потенційно вкрай небезпечні та потенційно ефективні через низьку собівартість. Якщо ми говоримо про параметри, навіть, ну, нехай візьмемо сто тисяч доларів, не двадцять-сорок, сто тисяч доларів, то для того, щоб збивати цей дрон, наприклад, традиційним засобом у вигляді зенітної ракети, ну, умовно візьмемо там АІМ сто двадцять до NASAMS, то АІМ сто двадцять до NASAMS коштує для С Ш А один і три мільйона доларів.
Однак для Р Ф шахеди можуть коштувати значно дорожче, ніж сто тисяч доларів за штуку. В лютому в відкритому доступі з'явились документи, отримані начебто після зламу дампа з поштового сервера іранської компанії Sahara Thunder. Начебто саме ця компанія ліцензувала виробництво шахедів. Згідно злитих документів, ціна шахеду для Р Ф склала сто дев'яносто три тисячі доларів при партії в шість тисяч штук і двісті дев'яносто тисяч доларів С Ш А для партії у дві тисячі одиниць. Загальна ціна контракту на виробництво, включно із передачею технологій, обладнання, шести тисяч комплектів Б П Л А, програмного забезпечення складає сто вісім і п'ять мільярдів рублів або один мільярд сімсот п'ятдесят мільйонів доларів С Ш А. Частину грошей Росія передала Ірану в золоті, хоча не виключено, що злиті документи недостовірні. Сайт іранської компанії Sahara Thunder наразі неактивний. Припинення його роботи співпало з публікацією злитих у відкритий доступ документів. Через веб-архів можна знайти вигляд сайту станом на двадцять друге січня дві тисячі двадцять четвертого року. Судячи з опису діяльності, компанія орієнтована на роботу з іноземними партнерами, спеціалізується на будівництві, постачанні обладнання та технологій, зокрема нафтодобувної промисловості. Юридична реєстрація Sahara Thunder у Тегерані. З боку Російської Федерації в договорі з Іраном по виробництву шахедів фігурує компанія «Алабуга Машинері» та її керівник Микола Афтапов.
До речі, в Україні на нього вже наклали санкції. Алабуга Машинері зареєстрували третього жовтня дві тисячі двадцять другого року. Засновниками компанії значаться два підприємства – «Гео» і «Алабуга Девелопмент». Остання отримала держзамовлень на загальну суму приблизно сто двадцять вісім мільярдів рублів. Компанія «Алабуга Девелопмент» зареєстрована з дві тисячі шістнадцятого року. Ми знайшли закритий профіль Миколи Автапова в російській соцмережі ВКонтакті і написали йому повідомлення з проханням прокоментувати смертоносні удари шахедів по Україні. Повідомлення він прочитав, але не відповів. Пізніше Автапов змінив ім'я та фото профіля і обмежив можливості надсилати йому повідомлення, а потім і зовсім видалив свій профіль з соцмережі. Анкета Миколи Накіповича Автапова з Єлабуги в Татарстані досі активна на сайті репетиторів з математики. Він бере або брав вісімсот рублів за годинне заняття. За освітою Автапов інженер. Цілком вірогідно, що він лише номінальна фігура в компанії «Алабуга Машинері». десятого грудня дві тисячі двадцять третього року вказана компанія оформила дві декларації відповідності на сертифікацію серійного виробництва приймача для радіонавігаційного обладнання та блока керування Daikin Лєрін на термін п'ять років, тобто до десятого грудня дві тисячі двадцять восьмого. Виробник – китайська компанія. При цьому в Алабузі по сусідству з виробництвом дронів працюють міжнародні компанії, які вирішили залишитись на російському ринку, незважаючи на агресію ер еф проти України.
У нас а, на территории тридцать три действующих завода. Еще там порядка двадцати строятся на стадии пусконаладки. Вот. И а, это как а, международные компании, так и российские компании. И, между прочим, у нас за все это время, да, там обычно говорят о том, что очень много производств у нас остановилось и так далее. У нас в Алабуге ушел только Форд.
За словами представниці особливої економічної зони Алабуга, не покинули російський ринок, наприклад, данська компанія «Роквул» і німецький виробник «Кнауф». Цікаво, як цим міжнародним виробникам працювати по сусідству із виготовленням дронів «Камікадзе», які несуть смерть і руйнування в Україну. Поки що офіційно не підтверджено, чи обстріляли Одесу другого березня модифікованими шахедами з посиленою бойовою частиною, які виробили в Алабузі, але характер пошкоджень вказує саме на це. Зруйнована шахедом частина будинку на Добровольського не підлягає відновленню. Наразі вже розпочались роботи з демонтажу. Очевидно, що країна-агресор готова витрачати великі кошти і ресурси на виготовлення зброї проти українців. І для них немає різниці – бити по військовим об'єктам чи вражати цивільних. Схоже, головною ціллю для них є терор і вбивство.
Яңа шартлаттылар тагын. Самолет килеп шартлады. Казан ягыннан.